Щас тут хрень якась буде. Тут зібралися всі люди, які, я думаю, розуміють, про що ми. Ми не пропагуємо алкоголь, наркотики, секс, рок-н-рол, але ми це практикуємо. Сонце світить прямо в глаз, значить що? Значить сьогодні перше червня. Всіх вітаю з початком літа. Ми до його дожили, пережили багато всього. Я думаю, переживемо ще багато чого. Так, ну, щоб не скучати, розпочнемо з веселенького. Потім ще веселенького, потім ще трішки веселенького. А, побудуємо наш концерт таким чином, що перший, перша частина буде десь хвилин сорок-сорок п'ять моїх пісень. Потім ви задовбитесь мене слухати, трошки перекурити, сходити до бару. Хто не кинув там на донат у баночку, той закине, хто схоче сходити по своїм ділам, там за кутком є це діло. Я серед ночі підірвав, прокинувся від звуків, бо за стіною у сусіда махали шабаюки, а півночі хтось з них почав свердлити в стінах діри. Перелякавшись, я подумав, а мо вони вампіри, хто знає, може в мене глюки, а може то вампіри шабаюки, вони гризуть у стінах діри і хочуть вдертись до квартири. В трусах я вибіг у прихожу, усіх переполохав, а за стіною у цей час якийсь мудак заохав. В одну я руку хрест схопив, у другу топорище, і вискочив на сходи враг вбивати упирище. Хто знає, може в мене глюки, а може то вампіри шабаюки, вони гризуть у стінах діри і хочуть вдертись до квартири. На сходах світла не було уже чотири роки, а унизу почулися чиїсь зловісні кроки. І раптом в місячному сяйві щось блиснуло цнотливо. Хреста я виставив вперед і ним палив щосили. Хто знає, може в мене глюки, а може то вампіри шабаюки, вони гризуть у стінах діри і хочуть вдертись до квартири. Почулись крики, матюки, від страху хрест з рук випав, переді мною виплила сусіда гнівна пика. На ранок реготали з ним з моїх нічних вигадок.
Аж раптом підійшов начальник ремонтної бригади. До нас він мовчки посміхнувся. І ми похолоділи. У ротів його два ікла на сонечку блистіли. Дякую! У Миколи весілля, все навкруг у квітках. Наречену до ЗАГСу він несе на руках. Молодята заходять, і для них грає туш, але раптом влітає у весільний зал хрущ. Хрущ на весіллі, сміх і переполох. Хрущ на весіллі, а бодай би він здох. Хрущ на весіллі, чи ж таке може буть, що маленькі комашки усе свято псують? Спершу хрущ нареченій у прическу попав. Ну а потім Миколі він за пазуху впав, а Микола злякався, наречену впустив, ну а хрущ собі виліз і на двір полетів. Хрущ на весіллі, сміх і переполох. Хрущ на весіллі, а бодай би він здох. Хрущ на весіллі, чи ж таке може буть, що маленькі комашки усе свято псують? Того часу Микола живе холостяком. І скажу вам, не тужить, п'є первак з молоком. А щороку у травні, де багато кущів, Коля ходить з відерцем і збирає хрущів. Хрущ на весіллі, сміх і переполох. Хрущ на весіллі, а бодай би він здох. Хрущ на весіллі, чи ж таке може буть, що маленькі комашки усе свято псують, що маленькі комашки усе свято псують, що маленькі комашки усе свято псують.
Весніє, край обрія дніє, я є, ти є, та поміж нас вітер віє, є, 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 млосно, на серці так тоскно, жити так складно, так просто, все дуже відносно. Поринь в глибину моїх слів, у пітьму моїх снів, в череду моїх днів. Є, є, повір, прийдешній весні, і у доброму сні ти з'явишся мені. Сумую, а буває танцюю, і коли під дощем я мандрую, я тебе ніби чую, ю-ю-ю-ю-ю, темна, моя дорога щоденна, а ти ніби та зірка тотемна, чи гієнна вогненна, на-на-на-на поринь в глибину моїх слів, у пітьму моїх снів, череду моїх днів. Є, є, повір, прийдешній весні, і у доброму сні ти з'явишся мені. У мого колишнього кума була дівчина. І щоб було зрозуміло, про що йдеться в пісні, потрібно сказати, що насправді він не був шофером, а друге це те, що бобер. Що таке бобер? Я завжди, коли вітаю з днем народження, да, кажу добра, бабла і бобра. <laughs> Так от. Бобрами називали в нас будь-яких домашніх улюбленців, гризунів. В даному випадку це була шиншила, яку звали Марк Твен. А пісня називається «Олена». Присвячується всім хіпстерам, іншим.
А ні в селі жила дівчина, у неї хлопець був шофер. І якось раз вона собі рішила, що буде хіпстером тепер. Картату надягла сорочку, ще й окулярики без лінз. Стала читати лиш Кафку і Боланьо і щось писати в молескін. Гей, ой, Олено, Олено, в тебе патли зелені, а штани мов гівні, надоїла ж ти мені. Прийшов до неї якось хлопець і на порозі ледь не вкляк. Двері відкрились, і перед ним з'явився зеленопатлий вурдалак. Хлопчина був не з боягузів. Він миттю чемодан розкрив і з його вихопив ключа на сорок вісім і ним по двору завалив. Гей, ой, Олено, Олено, в тебе патли зелені, а штани мов гівні, надоїла ж ти мені. З тих пір пройшло чимало часу. Олена вчителька тепер і сіє в школі розумне, добре й вічне, а вдома жде її бобер. Нема в Олени більше хлопця, зате живе бобер Марк Твен. Вона йому купила картатий светрик, ще й окулярики Рейбен. Гей, ой, Олено, Олено, в тебе патли зелені, а штани мов гівні, надоїла ж ти мені. Ой, Олено, Олено, в тебе патли зелені, а штани мов гівні, надоїла ж ти мені.
Дякую. Як на неньку Україну наступала криза, у селі Панасівці почалась весна. Баба Манька вигнала козу на пасовище, повернулась подоїти, а кози нема. А у райцентрі в файному ресторані приїхав пан народний депутат із агрономом. Із села Панасівка вже три години шашлики їдять. Як на неньку Україну наступала криза, у селі Панасівці почали жнива. Треба хутко жито жати, гречку молотити, та комбайнів у бригаді в тракторній нема. А у райцентр пункт металобрухту сьогодні три комбайни привезли і агроном та бригадир Панасівський на пару ящик пива розпили. Як на неньку Україну наступала криза, на життя в Панасівці всі стали нарікать. Люди хутко позбирались, почали втікати. Панки з Панасівки скінчили бухать. І хоч не стало більше самогону, Петро Миколі хитро промовляв, до тих пір буде жити Україна, допоки в полі зріє конопля. До тих пір буде жити Україна, допоки в полі зріє конопля. Слава Україні! Шикарно.
Я хотів би на все забити болта. Я так хотів би на все забити болта. Я буду їсти один тільки рис і пити квас, допоки той не скис, і ніколи більше не хворітиму застудою, бо я буду Буддою, буду Буддою, буду Буддою, сільським Буддою, буду, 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 буду Буддою. Мене нервують люди за вікном, мене нервує стежка за селом, мене нервує наше життя, я не бачу сенсу свого буття, я напевно оселюся на дереві з халабудою, і там буду Буддою, буду Буддою, буду Буддою, сільським Буддою, буду, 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 буду Буддою. Гей, буду Буддою, буду Буддою, буду Буддою, сільським Буддою, буду, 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 буду Буддою. Але скоро прийде зима, а газу в халабуді нема. Я злізу із тієї халабуди. Мамо, я більше не буду! Я не буду, я не буду, я не буду більше Буддою.